двадцять шостого лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Саме в цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, в Сімферополі відбувся масовий мітинг. Він був організований Меджлісом кримськотатарського народу. Кримські татари, українці, представники інших національностей відважно вийшли під будівлю кримськотатарського парламенту на підтримку територіальної цілісності України, на захист своєї свободи та демократії. Ця подія стала символом опору окупації, що триває вже десять років.
Так хочеться усе згадати, за ароматним чаєм з м'яти у нашій вільній Україні, як Крим безхатько на чужині. Чи сонце ніжне і грайливе, чи море голубе щасливе, чи вітер хвилями гойдає, чи чайка в небі ще літає. О, Криме рідний, в серці смуток, лиш спогадів приємний жмуток. За чарами красот місцевих, де надихавсь поет Міцкевич. Свобода пахне вільним степом, з морським прибоєм, мов сонетом, як щирим бути із собою, ще й виноградною лозою, твоєю пишною красою, горами й моря синявою зачарували скіфи й греки в Неаполі та Херсонесі. О, Криме рідний, незабутий, в чужих кайданах нині скутий, вдихни надію у вітрила, що буде вільна Україна. Ти повертайся, як перлина, гуашшю писана картина. Нехай поки що в тихім сні, як юні спогади мої. Вертай додому, вільний птах, що зимував в чужих краях. Зірви із клітки всі замки, ми нагодуємо з руки. О, Криме рідний, брате, друг, немає мам на світі двох. Вкраїна вільна, то земля, навіки, сину, я твоя.